Наше тіло – це вантаж, котрий ми несемо все своє життя. І чим цей вантаж важкіший, тим цей шлях буде коротшим. Надмірної ваги без надмірних калорій просто не існує, її не буває. Коли кажуть, що в мене якийсь там гормональний дисбаланс або збій, ну навіть при важких ураженнях щитоподібної залози, при важкій гінекології, при цукрових діабетах, збільшення маси тіла максимум на двадцять відсотків. І то за рахунок набряку, а не за рахунок жирової тканини. Жирова тканина – це є ендокринна залоза, котра виділяє свої гормональні складові. Тому надмірна вага – це завжди переїдання, дисбаланс між тим, що витрачено, і тим, що отримано. Коли людина отримує, наприклад, умовно, переїдає там на п'ять тисяч калорій, а витрачає за день дві-три тисячі калорій, ну десь ці дві тисячі калорій з невеликим в тілі її відкладуться. Це такий залишок, такий запас. Тому для того, аби похудіння були більш-менш ефективними, треба оцей баланс якось вираховувати. Тобто повинна бути або більша харчова активність, або, як казав професор ендокринології, заклеювання рота скотчем та замок на холодильник. Самі найбільш дієві дієти, котрі наші дівчата, коли ми вчилися, спитали в нього, які найкращі дієти, він їм сказав: скотч двобічний на рот і замок на холодильник. Самі ефективні варіанти. Тому для того, аби запобігти важким ураженням організму, опорно-рухового апарату і всім іншим, а надмірна вага, колись був на лекції, Гінзбург, це вже було дуже давно, дві тисячі третій - четвертий рік, і казали, що якщо прибрати всі аліментарні синдроми і всі смертності, які з цим супроводжуються, то середній термін життя людини збільшиться на чотири роки. Для порівняння, якщо прибрати всю онкологію, котра є, середній термін життя людини збільшиться на один рік. Наскільки це небезпечно, наскільки це є проблемним варіантом. Тому лікарі лікують хвороби, а здоров'я треба здобувати самому. Займаємося фізичною активністю, думаємо і рахуємо калорії. Будьте здорові та будьте щасливі!